Кодак Блеку було лише 12 років, коли він почав читати реп з гуртом під назвою Brutal Youngin. Він випустив три мікстейпи з 2013 по 2015 рік. А коли Дрейк опублікував відос, де він танцює під пісню Кодака Skirt, то популярність почала зростати, і це призвело до підписання контракту з Atlantic Records у жовтні 2015 року. А 2016 рік став його головним проривом у мейнстрімному хіп-хопі. Він залетів на фіт до Френч Монтани на легендарний трек Lockjaw. Цей сінгл Монтани вийшов у травні і зрештою посів 23 місце в чарті Billboard. Тим часом трек Кодака Skirt досяг 10-го місця в аналогічному списку Billboard. Його музика в 2016-му, особливо з мікстейпу Lil Big Pack, чітко дала зрозуміти, що він досягне великого у світі репу. За версією журналу XXL 2016 він війшов в список фрешменів разом з 21 Savage, Lil Uzi та Lil Yachty. Його mumble чітка і проникливі тексти добре поєднувались, і це призвело до того, що зараз його знають всі. Він має купу платинових, золотих і срібних платівок. В листопаді 2020 року він випустив свій третій студійний альбом «Білий Ізраїл», що є натяком на його зміну імені та його нову релігійну приналежність. У випуску альбому немає нічого дивного для популярного репера, але Кодак зміг зробити це, перебуваючи у в'язниці суворого режиму в штаті Кентуккі. То як же ж він опинився за ґратами? Давайте повернемося до самого початку, щоб зазирнути в кримінальну історію Кодак Блека. Хочу сказати вам, що в мене в телеграм-каналі проходить розіграш на $10. Умови дуже прості, заходьте та беріть участь. Кодак Блек народився в Далсен Октей у Флориді 1997 року. Він ріс зі своєю матір'ю-одиночкою в неблагополучному районі Помпано Біч. В дитинстві він знав, що хоче стати репером, тому почав шукати способи записувати свої пісні ще в початковій школі. І зрештою його будинок перетворився на місцевий трепхаус, що не прям дуже добре для дитини. Він був одержимий написанням музики, тому проводив більшість свого часу, читаючи словники, щоб покращити свій словниковий запас. Проте, коли Кодак не читав реп, він грабував сусідські будинки разом з друзями. Також його навіть вигнали з 5 класу за бійку в школі. Його перший арешт стався, коли навчався в середніх класах. Про цю справу відомо небагато, але звинувачення стосувалося крадіжки автомобіля, тому було очевидно, що репер жив вуличним життям. Як тільки йому виповнилось 18 років, його арешти почали відбуватися часто. Перший арешт відбувся в жовтні 2015 року, і він супроводжувався великою кількістю звинувачень. Одного разу, коли Кодак їхав за кермом, його зупинили поліцейські за незначне порушення. Поліцейські поговорили з ним і виявили ще кілька проблем. Знайшли трошки трави в машині та позбавили його водійських прав. Ніхто не знає, що насправді сталося після цього, але якимось чином Кодак Блек опинився у звинуваченнях в пограбуванні, побитті, двох випадках незаконного утримання дітей віком до 13 років та трьох випадках незаконного утримання дорослого.
В одному з звітів йдеться про те, що він змусив кількох людей сісти в машину, коли запідозрив, що один або декілька з них вдерлися до його будинку. Врешті-решт Кодака звільнили під заставу, і він повернувся додому, написавши твіт. "Якби я міг змінитися, клянусь, я б зробив це. Я перепробував все, але я просто дуже вуличний". Через декілька місяців, в грудні 2015 року, його заарештували знову. Цього разу за зберігання майже кілограму травки та приладів для її вживання. Звинувачення було легким, тому його звільнили під невелику заставу. Після того, в лютому 2016 року стався інцидент, який пізніше призвів до арешту Кодака того ж року. 6 числа Кодак от-от завершив свій виступ в нічному клубі під назвою Treasure City у Південній Кароліні. Після шоу репер привів до свого готельного номера фанатку. Дівчина на той час була лише підлітком, але схоже, що Кодаку було все рівно. За словами дівчини, репер напав на неї, коли вони були в номері, зірвав з неї одяг, вкусив її, а потім сексуально домагався, незважаючи на те, що вона сказала йому зупинитись. Жертва не одразу повідомила про злочин у поліцію, але розповіла медсестрі у своїй школі, і вже керівництво школи залучило правоохоронні органи. Звичайно, Kodak Black давно вже виїхав з Південної Кароліни, тому на той час жодних звинувачень висунуто не було. Однак репер все рівно не зміг довго насолоджуватись своєю свободою, тому що в квітні 2016 року його знову заарештували, цього разу вже в його рідному місті, Флориді. Кодак поїхав купувати травку в Плага, але його помітила поліція. Він сів в машину та поїхав, проте поліцейські погналися за ним. Вони вімкнули сирени і заставили його зупинитись, але Кодак запанікував і почав прориватись крізь трафік, намагаючись втекти. Зрештою, він зміг віддалитися від копів, щоб зупинитися, і викинути зброю, яка була при собі, в сміттєвий бак. Але цей план провалився, бо вони побачили, як він робив це, і пізніше змогли достати пістолет. Знайшли вони заряджений глок 40-го калібру. Вони також знайшли травку, яку він щойно купив. Отже, його звинуватили у незаконному зберіганні зброї, зази, втечі від поліції та кількох порушеннях правил дорожнього руху. Він вніс заставу в розмірі $5100 і був звільнений. Наступного місяця до нього повернулося покарання за старі злочини. З'ясувалося, що протягом всього цього часу він вчиняв інші пограбування. Тож на нього видали кілька ордерів на арешт і ув'язнили знову. Звинувачення передбачали максимальний термін ув'язнення строком в 55 років, і суддя не збирався поблажливо ставитись до нього. Він хотів, щоб Kodak Black залишився в в'язниці, а не просто вискочив на свободу після внесення застави. Фактично, Кодак провів усе літо 2016 року у в'язниці. Коли його справа потрапила до суду, він вирішив не заперечувати жодних звинувачень, що фактично означає, що він не стверджує, що вчинив злочин, але й не стверджує, що не скоїв його. Врешті-решт його засудили до 1 року домашнього арешту та 5 років умовного терміну, що досить непогано порівняно з терміном 55 років.
Наступного дня після винесення вироку репер мав постати перед судом для офіційного звільнення. Але суддя виявив, що на його арешт видано ордери, один з них у Південній Кароліні. Так, саме те, про що ви подумали. Розслідування було завершено, і влада хотіла знову арештувати його за напад на ту саму дівчину в готелі. Вони перекваліфікували звинувачення з неналежної поведінки в побиття, що є набагато серйозніше. Тож саме тоді, коли суддя збирався відпустити Кодака з легким покаранням у вигляді домашнього арешту та умовного терміну, він вирішив, що Кодак є загрозою, і це серйозне звинувачення. І подумав, що давайте відправимо його до Південної Кароліни, і хай вони там розбираються з ним. Але й в Флориді з ним ще не закінчили, був ще один ордер за звинуваченням у зберіганні та зловживанні наркотиками. В грудні він знову визнав себе винним і був засуджений до 120 днів ув'язнення. Через 2 місяці після винесення вироку Кодак Блека відправили до Південної Кароліни для пред'явлення звинувачень у тяжкому нападі на фанатку. Невдовзі Кодак опинився в кайданках і йому загрожувало 30 років ув'язнення. У суді він заперечив звинувачення і йому дозволили внести заставу у розмірі 100 тисяч доларів, яку він сплатив після 3 днів перебування у в'язниці. Після повернення додому у Флориду репер помістився під домашній арешт. Справи пішли не дуже добре, оскільки він порушив режим, пішовши до стриптиз-клубу в Майамі та побився там співробітником клубу. Під домашнім арештом такого робити не можна, тож його відправили назад до в'язниці. 26 квітня 2017 рік. Його визнали винним за 5 пунктами звинувачень у порушенні домашнього арешту та ув'язнили на 1 рік. Його звільнили в червні і відбув він лише 97 днів покарання. Після цього Кодак зміг пробути на свободі довше, ніж раніше, але все ж таки через 7 місяців, 18 січня 2018 року, його арештували знову. Він мав погану звичку виставляти всі свої справи на показ. Кодак не був уважний в тому, що публікує, і поліція дізналася про пряму трансляцію в інстаграмі, на якій репер розмахував зброєю і травкою, поки поруч був його маленький син. Йому офіційно висунули звинувачення у викраденні вогнепальної зброї, два звинувачення за зберігання зброї, зберігання канабісу, нехтуванні дітьми та порушенні умовно дострокового звільнення. Адвокат Кодака наполягав на тому, що зброя та котики були фейковими, просто щоб зробити відео. А без будь-яких доказів прокурори були змушені зняти звинувачення у зберіганні зброї. Але Кодаку все-таки довелось нести відповідальність за інші обвинувачення. Хоча він не визнав себе винним, проте його засудили до 1 року позбавлення волі. Це набагато краще, ніж 12 років, які йому могли дати. Його звільнили у серпні 2018 року, і він нарешті зміг повернутися до студії, щоб записувати нову музику, але лише на декілька місяців. 18 квітня 2019 року його заарештували на кордоні США та Канади, ймовірно, за спробу перетнути кордон. Коли його спіймали прикордонники, вони знайшли в машині глок та знову ж таки зазу.
Його заарештували, але одразу відпустили після того, як у травні він вніс заставу у розмірі 40 тисяч доларів. Всього через місяць його арештували за звинуваченням у незаконному зберіганні зброї, коли він їхав на музичний фестиваль Rolling Loud в Майамі. ФБР доставило його до суду, і у листопаді 2019 року він уклав угоду про визнання вини, яка призвела до 4-річного тюремного ув'язнення. 19 січня 2021 року президент Дональд Трамп пом'якшив вирок Kodak Black за його злочини. В той же час в Південній Кароліні ще досі йшла справа по домаганні до фанатки, і 28 квітня 2021 року Кодак уклав угоду. Угоду про визнання провини у справі про ймовірне сексуальне насильство та визнав себе винним за меншим обвинуваченням у нападі першого ступеня та побоях і був засуджений до 18 місяців умовного терміну. Ось така велика кримінальна історія в Кодака. Зараз він законослухняний громадянин, робить музику, і це дуже добре. Правда, в нього є проблеми з деякими препаратами, але, можливо, про це поговоримо в інших відео. Пишіть, про кого зробити наступний відос. З вами був DSL, побачимось в наступному відео.